Друзі, вітаю! Надзвичайно важка ніч в Україні. Росію атакували дрони, а Зеленський вчора розповів, що збирав ставку, в якій поговорив про дедлайни просування наших військ, а точніше якраз таки визначені ті терміни, якими буде просуватися наш контрнаступ. Давайте це проговоримо. Спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Поїхали. Україну атакували знову іранські шахеди, які запускали росіяни з території Білорусі. З півночі по Києву летіло тридцять шахедів. Всі вони були збиті українськими П В О, і українські сили дійсно демонструють, що навчилися перехвачувати цілі ворога. Зрозуміло, що ворог зараз намагається вивчити нашу систему П В О, намагається, що називається, зібрати великі дані, як переміщаємося, як реагуємо, яка критична маса навантаження. Тобто це не просто атаки і удари, вони вивчають нашу систему, щоб потім завдати ще більш масованих ударів. Комбінованих дрони, шахеди, іскандери, калібри. Тобто зрозуміло, що вони хочуть зараз зрозуміти, як працює поставлена нам в тому числі західна зброя, але тут теж варто сказати, що західна зброя найкраще всього воює в руках українців. Найбільша ефективність, про це говорять західні і дипломати, і політики, що найбільша ефективність систем П В О якраз таки в руках українців, які захищають нашу країну. І ось це якраз найсильніший меседж для того, давайте зброю ще, ніхто, як ми, вам її не прорекламує. І для того, щоб заробляти сотні мільярдів доларів, даєте її нам, і ми робимо її всесвітньо відомою. В той же час дійсно складні дні. Вчора був дуже важкий день щодо обстрілів і сьогодні, тому, друзі, користуйтесь бомбосховищами, станції метро, підвали. Дивіться за цим, це надзвичайно важливо. В той же час прекрасна новина сталася в Москві. Від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти дронів прилетіло в Білокам'яну. Частина прилетіла вже на територію самої Москви, це коментував Собянін. Частина прилетіла в Нову Москву, там такий пригород є, частина Підмосков'я. Але, тим не менше, якраз таки адміністративний центр Москва прощупується українськими Б П Л А, і якраз таки з нього формується прекрасна ідеальна ціль для того, щоб завдавати чітких, точних ударів. Ну, тут уже вибір може бути чи пункти управління, як Путін казав, чи демілітаризація їхніх військових об'єктів, наприклад, там, де роблять ракети. Ми навчилися обходити їхні реби. Ну, от росіяни сказали, що два зачепилося за е, будинки, ну, от, ну, але якщо летіло двадцять п'ять тридцять п'ять, ще три, вони сказали, зачепились бравадно за дерева. Окей, а де решта? Чому ви не говорите, росіяни, шановні друзі, а куди прилетіла решта? Тобто зрозуміло, що їх медіапростір пропагандистський ховає реальну інформацію прильотів, ховає, куди все це прилітало.
Ну і зрозуміло, для них це прекрасна новина. Зараз в інтернеті з'явилось дуже багато скрінів із чатів, пабліків, телеграм-каналів, коли в росіян почалася паніка, вони не очікували такого, що Рубльовка може бути під ударом, що Підмосков'я може бути під ударом, що сама Москва може бути під ударом українських безпілотників. Ось це дуже важлива інформація, тому що щоб вони розуміли, що війна перекинулась на їхню територію. Війна вже працює в тилу ворога. І ось це якраз таки публічний політичний меседж, що ваш Путін вас не захищає. Він притягнув війну на вашу територію, і ви разом з цією війною будете страждати. Тому що так, як вчора бігли українські діти, маленькі школярі, які ховалися від обстрілів, це відео побачив весь світ. Але щоб росіяни не думали, що їм це просто зійде з рук. І тут варто ще раз нагадати, що ми стріляємо виключно по військових об'єктах. Але якщо на шляху десь з'являється якась висотка, знову ж таки ми її там не будували. А Зеленський зібрав ставку Сирського, Залужного, Тарнавського і поговорили з однієї сторони про поставки і швидкість їх прискорення, з іншої сторони про часові рамки та дедлайни нашого контрнаступу. Зрозуміло, що всі чекають, коли Україна повномасштабно піде в контрнаступ, і Маляр казала, що вже в контрнаступу, ми їй повірили. Потім Подоляк казав, що ми в контрнаступу, потім усі російські добровольчі батальйони пішли в контрнаступ на території Росії. Але зрозуміло, що головний театр головних подій ще зберігається в рукаві як е, секретна козирна карта. Поки що Україна не видала її. Про це нас питають і західні дипломати, які кажуть, ну що, коли? Ми кажемо, ну, після контрнаступу. <laughs> Ну, от після цього всі розмови завершаться, всі чекають цей контрнаступ, всі чекають, щоб він був успішний, всі чекають, щоб він якраз таки досяг головних військово-політичних цілей. Зрозуміло, що Зеленський вчора це не, не відсвічував, не розповідав, як будемо йти і де йти, і які там часові рамки. Ну от вони проговорили, в них є, кожен солдат буде знати на своєму напрямку, як йому йти, як атакувати, як знищувати ворога. Ну а у мене до вас, друзі, друзі, дуже просте питання. Що б ви побажали росіянам, які лайфхаки ви б їм хотіли дати, коли вони чують, що летять дрони? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. І найголовніше моє прохання, нас з вами вже більше ста двадцяти тисяч, і ми впевнено і класно рухаємось, особливо коли ви почали радити цей YouTube канал своїм друзям. Тому, якщо можна, продовжіть це робити і надалі. Але і важливо, і самі теж підпишіться, тому що Більше вісімсот тисяч переглядів за цей е- місяць були люди, які не підписалися. Тому, друзі, звертаюся саме до вас, тисніть підписку. Бажаю безпечного дня, в цих потвор нічого немає ні в голові, ні святого, і вони далі продовжують обстрілювати наші міста. Тому, друзі, будьте обережні, слідкуйте за членами своєї родини, будьте завжди на зв'язку і допомагайте українській армії. Бережіть себе і до зустрічі!